Із Донеччини на Полтавщину про евакуацію і започаткування бізнесу з нуля поговоримо сьогодні із Оленою Кириченко. Олено, ви от корови зараз ми бачимо, але цим ви займалися і у Донецькій області, так?
Так.
Тут є корівки, які місцеві, які привезли із тих територій.
Ні, це все привезені. Вийшло так, що після першого обстрілу нашого села швидко прийнято рішення евакуювати дітей. В першу чергу ми думали про дітей, в нас їх 9, на трьох сестер і брата у нас 9 дітей. Тому вирішено було одразу ж рятувати дітей. Про годувальниць наших на той момент було прийнято рішення, що ми їх переганяємо поки на перетримку до місцевого фермера, який, на жаль, <laughs> виявився не дуже добросовісною людиною. Бо через 2 тижні, коли ми приїхали їх забирати, половину поголів'я нашого не було. З 18 голів дійного поголів'я залишилося всього-навсього 6 молодняку, одна старенька і молодий бик. Все інше стадо, які були глибокостільні корови на 7-8 місяці вагітності, він їх просто повирізав, здав на м'ясо. Все, ми залишилися без нічого. Це такий удар був для нашої сім'ї, така втрата, бо з цього жила вся родина. Хоч і там у кожного своя робота була, своє життя, але кожен тримав господарство. І тому загалом ось ми, єдине, що таке, уцілівші залишки, оце нічка наша залишилася. От, коли ми сюди приїхали на Полтавщину, одразу голова громади Ігор Григорович запитав у нас, чим ви займалися вдома. Коли дізналися, що виробництвом молочної продукції, вирішено було так, що допоможуть нам привезти, повернути сюди наше стадо. Знайшли нам спонсорів, знайшли нам перевізника, 8 голів привезли. А потім через місяць з нашого ж села забрали іще на перетримку іще 7 голів. І вийшло так, що з перетримки потім викупили, і вони залишилися вже на нашій фермі. Так дуже цікаво вийшло, що в нас народжувалися загалом тільки дівчатка. 2 хлопчики, а то загалом дівчатка, дівчатка. Ну, це значить, розширення буде. Будь розширенню, буде стадо нове, буде омолоджуватися.
А скільки зараз у вас у всіх?
А зараз у нас 14 дійних голів. Тато один є, племінний. І це ж і молодняк. 11 дівчаток і 2 хлопчика. Це наш тато Мишко. Він уже у нас підріс за цей рік, змужнів. Це Ласунька, це наша найстарша дівчинка. Їй майже 14 років.
Але вона досить непогано справляється зі своєю функцією.
Годую я своїх дівчаток сироватка, випайка, сироватка з кашкою. Даємо сіна. З малку, коли вони народилися, ми давали 3 рази в день молочко із кашкою. А тепер, коли вони трошки ось підросли, ми даємо сироватку з кашкою. Дівчатка будуть у нас майбутні мами, продовження наших великих корівок.
Тут ви вже почали на Полтавщині себе реалізовувати як підприємиця. Так, і з якими складнощами ви зіткнулися? Який досвід ви тут здобули?
Нам дуже повезло на початку опинитися саме в Сергіївській громаді, де є дуже мудрий голова. І тут дуже гарно працює економічний відділ, який просто-напросто веде тебе за руку, веде, допомагає і боятися тут нічого. Було б бажання працювати і відновлюватися самому, відновлювати економіку країни. Так, це важка праця, але коли тобі допомагають, то це легко, це на початку страшно. А потім воно йде, йде, допомогли дівчата оформити ФОП зробити, повідкривати кведи, саме ті, з якими ми співпрацюємо. Це переробка, основний наш квед – це переробка молока. От, плануємо на майбутнє і розводити, щоб переробка м'яса була можлива, просто розведення великої рогатої худоби. Ну, буде вже видно по мірі того, як нам ставати на ноги. Коли розпочалися в нас бойові дії, перший обстріл села був, вже тоді роздумів не було. І почали обдзванювати, шукати безпечні місця, де поїхати. І оце зупинилися саме на сільській громаді, знайшли номера, зв'язалися з дівчатами з виконкому і попередили, що нас прийде дуже багато, нас 17 людей, і де б нам хоч один будинок розміститися. І оце так, він каже, ну у нас тільки один великий будинок залишився, каже, то може він нас і чекає. <laughs> От, коли приїхали в цей будинок, ну, старий будинок занедбаний, тому що тут ніхто довго не жив, роботи нам довелося багато зробити. Тому трошечки так оце благородили, квітів насадили, привезли свою суничку з Маркова, щоб згадка була.
Ви в цьому будинку всією сім'єю жили?
Так, ми мешкали, півсім'ї було в літній кухні і півсім'ї, ну, от наразі в нас з нами ну, в одній кімнаті четверо, в другій кімнаті п'ятеро проживає. От, батьки, ну це і діти ж. Батьки переїхали зараз в інший будинок, вже трошки роз'їхались, трошки легше, але все одно тіснувато, бо такі на Полтавщині цікаві будинки, от, саме розташування кімнат, просто дві кімнати і все. Була кладовка стара, ми її Поремонтували, переробили під ванну кімнату, зробили септик і, в принципі, <laughs> ми маємо всі умови для проживання.
А коли ви сюди приїхали, що найперше ви почали робити?
Що ми зробили? Ми огороди всіх уже така картопля стояла. В нас був єдиний пустий город в селі, що залишився. Отак от, як-то так нам дуже повезло в цьому плані. Сусід нам зорав, і ми розпочали вдруге садити в цьому році. Бо перед від'їздом у нас так, у нас дуже депресивний березень був, бо війна і це непорозуміння, неприйнятність того, що не вже в 21 сторіччі за якийсь розподіл території, чи за що, взагалі за що розпочали війну. І потім квітень це так, в роздумах їхати, не їхати, в пошуках, щоб куди поїхати, чим виїхати, перевізника шукали. Ну, травень, наче все, зелень пішло, життя розпочинається, як навесні, і тобі хочеться, і картопля та проситься вже садити, і сусідів, ну, давайте посадимо. Посадили, а то ж як після першого обстрілу, ну що, все залишилося, сюди приїхали, вдруге садили город. Коли дитина тебе бере отак от в долоні і мамо, я боюсь, поїхали, ну, ти бачиш ці очі, ти розумієш, що дитина все реально розуміє, бо він вже дорослий, ну, це нормально боятися такого, бо це незвично, і було прийнято швидко рішення. За 2 дні зібралися, вже 1 червня, символічно на День захисту дітей, виїхали. Оцей день 1 червня ми провели в дорозі. А вже 2-го ми тут уже вранці стали в 5 ранку, дивилися, де що. А тепер дивишся, у нас, ну це ж ми вже новим садом обсадилися, і ось кущики лаванди посадили. Це буде майбутнє зерно і квіточки для лавандового сиру.
Ви з Костянтинівської громади, і там ви працювали у дитячому садочку?
Так, помічником вихователя. Я звільнилася вже тут, коли приїхала сюди, вже звільнилася і розпочали нову справу. Зробили ФОП і тепер ми розпочали це ж роботу в сироварні і почали виплачувати, як кожен ФОП, податки в громаду і податки в державу, тому що взяли на роботу дві жінки ВПО, з яких сплачуємо податки, і військовий збір, і пенсійний збір.
Але ефективність ваша таким чином набагато більша, аніж би ви просто сиділи на тій території, де ведуться бойові дії.
Коли є змога хоч якось, хоч чимось допомогти, то це потрібно робити. Не потрібно сидіти і чекати. Ну, і взагалі потрібно самому собі ставити питання, ну, а чому би не я? Чому не я? Нам багато людей такі питання задають, ну, якщо це важко, якщо це дуже затратно, на що ви цим займаєтеся? Ну, відповідь однозначно, ну, а чому би не я? А хіба легко тим хлопцям, які на даний випадок захищають наш край? Якщо в тилу не буде допомоги, то їм там важко буде.
А так і економіка країни піднімається, і підтримка хлопцям йде, і розвиток в громаді йде, наостанок розвиток в родині йде. Це ж добре, коли людина чим займається, розвивається і не сидить на місці, а сама справа розвивається далі.
В цій кімнаті, власне, відбувається магія сироваріння.
Взагалі, оце все обладнання, і виробничі столи, і дренажні столи, і прес для сиру, це для твердих сирів. Це придбали все завдяки тільки грантам, завдяки донорським програмам.
Я зараз вакуумую чечел та сулугуні для хлопців на передову. Кожного дня допомагаю, працюю, вакуумуємо, перемиваємо сири. Це саме моя основна робота. Переганяємо молоко, щоб були вершки, там творог. Буває до 3 часов ночі, буває до 4, буває до 2, але зараз справляємось до 9, до 10.
Це один з процесів приготування качоти. Це вже на такій стадії засалювання. Це один з полутвердих сирів, який дозріває 1-4 місяці. На Полтавщині ми зареєстрували своє господарство 29 липня 2022 році і розпочали свою діяльність. Приймали участь у багатьох грантах, подавалися, загалом виграли 6 грантів. Наразі ще проходимо навчання по варці твердих сирів. А бізнес-мережа сільських жінок, я взагалі вдячна всім дівчатам, які ведуть нас. Дівчата надали нам менторську допомогу у вигляді юристів, у вигляді бухгалтера, у вигляді спеціаліста по стандартах, спеціаліста-маркетолога та таргетолога. Взагалі дуже-дуже це приємно, що люди підтримують один одного. Там дівчата в цій мережі багато є із запорізької організації, які самі залишилися без бізнесу, бо він на окупованій території. Ну, тобто люди втратили багато що, але не опустили руки і підтримують таких самих, як і вони. І завдяки цій підтримці, коли ми, українці, один одного підтримуємо, це дуже добре, і ми на плаву. От, тому ми розпочали нові види сирів. Це у нас мармуровий сир зі шпинатом. Власний шпинат ми вирощуємо, є. Це сулугуні, сир для піци. От, це вершковий сир, полутвердий. Є у нас отакі ще, це качота, яка визріває, це вже 3 місяці.
Ви можете стверджувати, що навіть в умовах війни і навіть з нуля свій бізнес зараз розвивати можна. Для цього є певні умови, так?
Так, дійсно, певні умови, ну, <laughs> умови є, тому що, ну, було б бажання і Зараз стільки надається грантів і донорських допомог. Взагалі, як ти себе ще будеш поводити? Якщо ти сам зацікавлений в тому, щоб в тебе був розвиток, і розвиток був в країні, розвиток в громаді, то потрібно це, ну, брати до уваги і ну, приймати це і приймати участь у всіх грантах, які є. Ну, тобто руку помочі тобі нададуть, аби тільки за неї взявся, та й все буде.